Вітаю вас, дорогі друзі! Якщо Ісус є Богом, то кому Він молився? Невже Ісус молився сам до себе? Отаке поширене запитання, а особливо серед тих, хто називає себе свідками Єгови. А причина того, що вони відкидають те, що Ісус являється Богом. Він є лише творінням Його. А також вони відкидають Дух Святий, і вони говорять, що Дух Святий не являється Богом, а лише впливом Бога Отця або Його силою. Ісус Христос сказав про Духа Святого ось які слова: «І я вблагаю Отця, і Він пошле вам іншого Утішителя, який з вами є і в вас буде. Я не кину вас сиротами, я прибуду до вас». В даному місці Слова Божому Дух Святий виступає як утішитель, який являється рівний Ісусу Христу. А також у посланні до Єфесян написано: «І не засмучити Духа Святого, всякий крик, подратування, всякою злобою хай буде відкинутий від вас». Отже, ми бачимо, що не особу, вплив чи силу не можна засмутити. А ось Дух Святий виступає в даному місці Слово Боже як особа, яку можна засмутити отакими вчинками. А також у дії святих апостолів написано: «Ти устами Давида сказав Духом Святим, чому люди бунтуються і задумують марне». Отже, Дух Святий використовував уста Давида, щоб розмовляти до народу, як особа. А також дії святих апостолів, п'ятий розділ, де Ананія і Сафіра змовилися обманути. І апостол Петро докорив їх і сказав: ви змовилися обманути не людину, а Бога. Тобто вони хотіли обманути Духа Святого. І ви задумали обманути Бога, а не людину. І багато інших місць із Слова Божого говорить про те, що Дух Святий являється Богом, який є рівний Отцю і Сину Ісусу Христу. Ми читаємо у Слові Божому, коли Ісус Христос посилав своїх учнів перед Вознесінням Своїм, що вони йшли проповідали Євангелію, научаючи всіх людей, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отже, тут написано в однині, тобто ім'я Бога, Отець, Син і Дух Святий.
Свідки Єгови не можуть зрозуміти цього. І вони говорять, так ви погани або язичники, ви вірите в Бога з трьома головами. Друзі, чому люди це говорять? Чому люди фантазують, придумають того, що в Біблії нема написано? Ми віримо, що Біблія говорить. Але й не дивно, бо так звані, знову говорю, свідки Єгови мають власний переклад Біблії, який підлаштований під їхнє вчення. У посланні апостола Івана, його перший лист, у четвертому розділі написано: «Не всякому духу вірте, але випробовуйте духів, чи від Бога вони». Всякий дух, який не визнає Ісуса Христа, який прийшов в тілі, це дух Антихриста. Таке вчення є лжевчення. Тому люди не приймають Трійці, вони не можуть зрозуміти і не можуть прийняти цього, і не вірять, і відкидають, що Бог існує як три особи, а це Отець, Син і Святий Дух. Вони не є трьома богами, а це один Бог. Кожен з них є окремою особою, але вони мають одну божественну природу. Ось давайте порозважаємо про Ісуса Христа, що Ісус Христос являється Богом рівний Отцю і рівний Духу Святому. Ісус є другою особою Трійці. Він прийняв людську природу, як Біблія говорить, і став людиною. Ось як Слово Боже говорить. Спочатку було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Бог, і Слово стало тілом і перебувало між нами. Це записано в Євангелії Івана, першому розділі. Отже, Ісус має дві природи. Він є Богом і людиною. Ісус повністю людина і повністю Бог, маючи божественну природу. У Євангелія Матвія написано про те, що Ісусу Христу поклонялися. А приявні в човні вклонилися йому та сказали: «Ти справді Син Божий». А також Ісусу Христу молилися. І коли побивали Степана каміннями, він молився і сказав: «Господи Ісусе, прийми духа мого». Його називали Богом. Хома, його учень, сказав йому: «Господь мій і Бог мій». А також про Ісуса говорили, що Він Бог у посланні до євреїв. Престол твій, о Боже, на віку віку, берло твого царювання, берло праведності. А про Сина ось так описано у посланні до євреїв, першому розділі та восьмому вірші. вірші. А у посланні до римлян, дев'ятому розділі, якщо не помиляюся, п'ятий вірш говорить: вони, ізраїльтяни, що їм належить синівство, і слава, і заповіти, і законодавство, і богослужба, і обітниці, що їхні і отці, і від них же тілом Христос. І зауважте слідуючі слова, які записав апостол Павло. Тілом Христос, що Він над усіма, Бог, благословений навіки. Амінь. А також Біблія говорить, що Ісус є сущий. Він сказав так до юдеїв у восьмому розділі Євангелія Івана: перш ніж Авраам був, я є. Ці слова відповідають старому заповіті, коли Бог сказав Мойсеєві: «Я той, хто є». І сказав: ось що скажеш синам Ізраїля, сущий послав мене до вас. Ісуса називали також Сином Божим. Євангелія Марка так говорить: початок Євангелії Ісуса Христа, Сина Божого. Ісус був безгрішний, як Біблія говорить у першому посланні Петра, другому розділі, не вчинив він гріха і не знайшлося в устах його підступу. Бо ми маємо не такого первосвященика, що не міг би е, співчувати слабостям нашим, але випробувано в усьому, подібно до нас, окрім гріха. Це говориться у посланні до євреїв, четвертому розділі. А також говориться про Ісуса, що Ісус був рівний своєму Отцю і Духу Святому тим, що Він знав все. Як і Петро говорив по Воскресінні Ісуса, коли Ісус запитував, чи ти любиш мене? І він відповідає: так, я люблю, чи кохаю тебе. І Петро говорить: ти все знаєш, Господи.
Ти знаєш, що кохаю тебе. А у Євангелії Івана теж записано такі слова. Але сам Ісус їм не звірявся, бо сам знав усіх і потреби не мав, щоб хтось свідчив йому про людину, бо знав сам, що в людині було. Ісус, як Бог, дає вічне життя. І я життя вічне даю їм, і вони не загинуть повік, і ніхто їх не вихопить із моєї руки. У першому посланні Івана, першому розділі говориться про те, що Ісус являється життям. Він дає життя вічне, що і твердить той же Іван, апостол у Євангелії Івана. І він сказав, тобто Христос, я є дорога, правда і життя. Ні прих-, ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене. А також Біблія говорить про Ісуса Христа, що Він мав природу людини, Він був людиною. Він поклонявся Отцю, що записано в сімнадцятому розділі Євангелія Івана, а також у цьому ж розділі написано, що Ісус молився до Отця, Його називали людиною. Ви можете перевірити це у Євангелії Івана дев'ятнадцятому розділі. Його, його називали сином людським. Ісус був спокушуваний як людина. Ми знаємо, це записано у Євангелії Матвія четвертому розділі, коли Дух Святий повів його в пустиню для спокуси або випробування. А також Ісус, як людина, Він зростав у мудрості, що записано у Євангелії Луки другому розділі. А Ісус зростав мудрістю і віком та благодаттю у Бога і людей. А також Ісус помер як людина, взявши тіло людське, бо Бог не може померти. Він є вічний, тому Бог прийняв людське тіло, тобто Ісус стався людиною, щоб заплатити за гріхи людини. Бо плата за гріх є смерть, а дар Божий – вічне життя Господі нашим Ісусі Христі. Бо Бог свою любов доводить до нас тим, що Христос помер за нас, коли ми були ще грішниками. Ісус мав тіло і кістки, що доводить, що Він був в людському, в людському тілі. Він був людиною. Погляньте, Він сказав, на руки мої та на ноги мої, це ж я сам, доторкніться до мене і дізнайтесь, бо немає духа, або немає дух тіла і костей. А я, бачите, маю. Отже, дорогі друзі, Ісус, як людина, мав потребу молитися. Коли Він молився, Він молився не собі, не до себе, а до Бога Отця, як людина. Ось що говорить або навчає нас Біблія. Тому ми, як християни, що означає послідовники Ісуса Христа, повинні притримуватися Слова Божого. На сьогодні все. Залишайтеся з Богом.